Трамп спершу заявляв, що може закінчити цю війну за один день. Думаю, що це дуже малоймовірно, що така складна ситуація може бути вирішена так швидко. Україна очевидно дуже багата на природні ресурси та корисні копалини. Коли бойові дії завершаться, тут буде чудове місце для інвестицій. Трамп встиг зробити кілька суперечливих заяв про Гренландію, Канаду та Панамський канал. Чи є це прийнятним сигналом? Для інших диктаторських режимів, якщо він хоче запропонувати покупку Гренландії в рамках угоди, яку повністю схвалить Данія, і яку підтримують люди Гренландії, то це чудово. Пане та Ф'юрі, вітаємо вас в Україні та дякуємо, що погодилися на це інтерв'ю. дякую. Це не перший ваш візит до нашої країни. Чи могли б ви розказати докладніше про мету нинішнього візиту? Я був тут близько восьми разів. Я міжнародний юрист, тому до вторгнення я проводив деяку юридичну роботу для уряду України. Після вторгнення я допомагаю підтримувати гуманітарні місії в Україні. Також допомагаю клієнтам, які намагаються підтримати уряд України і допомогти в різних юридичних питаннях, які виникають тут. Крім того, я намагаюся приїжджати сюди, щоб розповідати про ситуацію тут, ґрунтуючись на фактах, коли повертаюся до сполучених штатів. Мене також дуже цікавить політика санкцій та те, як політика санкцій США впливає на війну в Україні, і зокрема чи працюють санкції, які США наклали на Росію. Ви допомогли організувати приїзди відомих філантропів до України, таких як Баффет і Бренсон. Як вам прийшла ця ідея? І чи було легко залучити цих людей для цього? Це була не моя ідея, щоб вони приїхали сюди. Вони самі хотіли приїхати, тому що прагнули допомогти Україні, але я допоміг організувати ці візити, домовитись про зустрічі та допомогти вирішити, як найкраще допомогти Україні в перші дні після вторгнення. Зокрема, організував зустрічі з президентом Зеленським, де ми могли відверто обговорити, як філантропи та приватні благодійні організації зі США та інших країн Заходу можуть підтримати. Україну вони зробили чудові справи і особливо хочу відзначити Говарда Баффета та його фонд за все, що вони зробили для підтримки України Україні і під час війни, і після будуть потрібні хороші західні інвестори. Як ви гадаєте, чи зможе Україна стати привабливим місцем для інвесторів у майбутньому? І що нам слід зробити для цього? Тобікамсач Плейс Фодеонсерезолюшентиканфлікт. Коли бойові дії завершаться, тут буде чудове місце для інвестицій в Україну. Надійде дуже багато грошей на її відбудову. Я думаю, що інвестори з Європи, США та інших країн світу будуть дуже зацікавлені та захоплені цією ідеєю. Багато фінансування буде доступно для підтримки відбудови України. Тому я дуже оптимістично налаштований щодо цього. Очевидно, щоб були інвестиції. Інвестори хочуть бачити безпеку та стабільність. Вони хочуть побачити, що Є довгостроковий план для припинення вогню, якому вони можуть довіряти, і що Росія дотримуватиметься цього плану. планукрейн авіслізверіч natural рісурси and minerals and IFIN. Україна очевидно дуже багата на природні ресурси та корисні копалини. Я думаю, що це напрямок, який уряд України визначив як важливий для розвитку. Це також важливо для безпеки та довгострокової фінансової стабільності країни. Рідкоземельні мінерали дуже важливі для США та інших західних країн, особливо тому, що багато з найбільших родовищ цих мінералів контролює Китай та інші країни, які можуть бути суперниками для США. Однак є інші напрямки, де вбачає багато можливостей: сільське господарство, будівництво, розвиток житлової нерухомості, туризм після закінчення війни. You worked... Ви працювали в адміністрації президента Обами. Як ви оцінюєте відносини між Києвом і Вашингтоном, порівнюючи ситуацію тоді і зараз? Як вони розвивалися? In Bush's Насправді я працював в адміністрації президента Буша в державному департаменті, а потім працював під час кампанії президента Обами. Очевидно, багато що сталося, що вплинуло на Україну під час президентства Обами, зокрема, анексія Криму та напад Росії на схід України. Тоді президент Обама відповів, наклавши санкції на Росію, виключивши Росію з G8 та вживши інших економічних заходів проти Росії. Оцінюючи це з часом, я вважаю, що президент Обама не зробив достатньо і потрібно було бити на сполох, коли Путін анексував Крим і підтримав сепаратистів на сході України. Іника він не просто хотів захопити цю територію. Він хотів контролювати всю Україну. Це був лише початок спроби контролювати Україну, і саме тому він вторгся у 2022 році. Якщо б відповідь президента Обами з Шата союзників НАТО була більш сильною, можливо, ми могли б уникнути вторгнення 2022 року, і це дуже сумно, тому що Росія була набагато слабшою у 2014 році ніж у 2022 році. Тенекозен Тітазен Тоніті юкрейнва звікерн видідні тайм тегармчейн Україна, звісно, теж була слабшою. І нам of потрібен of був час для Ukraine, того, щоб озброїти та навчити вас. Деяке озброєння та навчання, яке почали постачати під час адміністрації Трампа, було дуже важливим для оборони України у 2022 році. Я також вважаю, що ми мали більше розвивати наші військові відносини з Україною з 2014 року, проводити більше навчань для українських військ, постачати більше оборонних озброєн для України. Якби ми це зробили, Україна була б набагато сильнішою. Ні, це можливо змусило б Росію бути більш обережною щодо вторгнення в Україну. Бо вони побоялись втрат, основний прорахунок з боку уряду США полягав у тому, що Росія зупиниться на Криму та східному фронті. Вони думали, що Крим і Східна Україна мають бути частиною Росії, але це не все, що він хоче. він хотів цього, але він хоче набагато більше. чи є ефективними поточні санкції проти Кремля. Що ще можна зробити у цьому напрямку? я думаю, що НАТО зі США на чолі повинні ввести набагато більш суттєві санкції проти Росії. Санкції, що будуть націлені на нафтовий сектор Росії, де вона отримує значну частину своїх доходів. І ці доходи використовуються для виробництва зброї, купівлі зброї та придбання компонентів, які підтримують військову машину Росії. Нам необхідно ввести те, що ми в США називаємо вторинними санкціями, тобто санкціями, спрямованими на судноплавні компанії, банки, банки та фінансові установи, які підтримують продаж російської нафти та перерахунок коштів, що приносить прибуток Росії, також необхідно прискорити постачання зброї в Україну та забезпечити більш складні системи озброєння для України. Чи серйозно штати ставляться до російських ядерних погроз, особливо після удару, так званим орієшку по місту Дніпро. Absolutely. Uh, that is... Абсолютно, це одна з причин, чому адміністрація Байдена не зробила деякі з тих кроків, які я щойно згадував. Я не можу їх у цьому звинувачувати, тому що потрібно бути обережними. Ми не хочемо ядерної війни. Ми не хочемо, щоб Росія використала свої ядерні озброєння або навіть здійснила невеликий ядерний удар по Україні. Це мало б руйнівний характер для України та для світу. Тому ми повинні бути обережними в цьому питанні. І це серйозний аспект. Хоча ми не можемо дозволити Росії і тримати весь світ у заручниках лише тому, що у неї є ядерне озброєння. Ми не можемо дозволити їй нападати на ще якусь країну поряд із нею. Ми не можемо дозволити їй нападати на Балтійські країни тільки через наявність ядерної зброї. тому мусить бути межа для того страху, який у нас є, і ми повинні стримувати російську агресію незалежно від її ядерного потенціалу. Галесвицнюклекепасірігедстей Блінкен, сказав, що... Секретар США пан Блінкін казав, що Китай найімовірніше, зіграв певну роль у запобіганні ядерному удару Росії. Чи вірите ви в це? я вважаю, що Китай є одним із найбільших партнерів Росії, і ми повинні враховувати, що, хоча Китай і заявляє, що він стоїть осторонь у цьому конфлікті, насправді так не є. Вони вболівають за Росію, хоч і не говорять про це, і постачають деякі компоненти та інше необхідне обладнання, яке Росія використовує для ведення війни в Україні. Водночас, я думаю, що Китай не хоче, щоб цей конфлікт вийшов за межі України, і він. Дуже свідомий цього факту. Якщо Блінкен так і говорить, я йому вірю. він має рацію, що Китай справді став стримувальним фактором принаймні щодо використання ядерної зброї, можливо, і хімічної зброї і інших речей, що порушують міжнародне право their choice in favor of Trump. Восени американці зробили свій вибір на користь Трампа. Як зміняться відносини між Києвом і Вашингтоном під час адміністрації нового президента? Безумовно, під час президентства Трампа і його адміністрації, коли він вступить на посаду 20 січня, буде зовсім інший підхід, але ми ще не знаємо точно, що він зробить щодо конфлікту в Україні. Він хоче, щоб конфлікт закінчився якомога швидше, якщо не негайно, і він буде працювати над цим, намагаючись досягти мирної угоди. Я вірю, що він буде працювати над цим і буде вести одноосібну дипломатію з президентом Зеленським і президентом Путіним, намагаючись влаштувати зустрічі і знайде. Ти компромісне ясно, що він зробить, якщо компромісу не буде. Пам'ятаємо, що між президентами Зеленським і Путіним дуже велика прірва у тому, на що вони готові погодитися. Зокрема, президент Зеленський каже, що не може укласти мирну угоду з Росією без гарантій безпеки від США або обіцянки стати частиною НАТО. я думаю, що він має рацію, тому що Росія неодноразово порушувала мирні угоди, зокрема, Будапештський меморандум. І Мінські угоди і ймовірно порушить будь-яку іншу мирну угоду, якщо не буде наслідків і гарантій від США та інших країн НАТО, що вони захистять Україну, якщо вона знову буде атакована Росією. Тому, оскільки президент Зеленський має рацію, що йому потрібні ці гарантії для укладення мирної угоди, і оскільки Путін заявив, що він ніколи не погодиться на вступ України в НАТО та отримання цих гарантій безпеки, я не впевнений, чи взагалі можлива мирна угода. Але я вважаю правильним, що президент Трамп буде це вивчати. Щойно він зрозуміє, що угода неможлива. Ми не знаємо, як він вчинить. Він повинен буде вирішити, чи продовжить він постачати зброю та фінансову допомогу Україні. Також він повинен вирішити, чи продовжувати санкції проти Росії. Можливо, він буде розглядати введення ще більш жорстких санкцій проти Кремля, щоб змусити Путіна йти на компроміс. Це ще не зрозуміло. Я думаю, що в його адміністрацію входять хороші чи люди, які розуміють конфлікт в Україні і хочуть, щоб Україна була успішною і продовжувала існувати як суверенна держава? Я сподіваюся, коли вони сядуть за стіл з президентом Трампом, вони зможуть переконати його. Що якщо угода неможлива, то США абсолютно повинні продовжувати підтримку України та її захист? for Ukraine and the defense of Ukraine. Трамп спершу заявляв, що може закінчити цю війну за один день. Тепер ми чуємо новий термін, приблизно в 6 місяців. А його спецпредставник Кіт Келлог згадав термін у 100 днів. Який з цих термінів здається вам реалістичним? Ну, я б хотів, щоб Трамп був правий і щоб він міг зробити це за один день. Побачимо Але Я думаю, що це дуже малоймовірно, що така складна ситуація може бути вирішена так швидко. Але я сподіваюся, що він спробує. Моя думка, що термін 100 днів або 6 місяців є більш реалістичним. ви вважаєте, що уряд США має важелі впливу на Путіна, щоб змусити його сісти за стіл переговорів. Так, я думаю, що США мають багато важелів впливу. Я думаю, що, хоча Росія і продовжує виробляти зброю, і збільшила темпи євробництва. Економіка Росії страждає І Економіка Росії значно менша за економіку США до війни Росія була 11-ю економікою світу, тоді як США посідають перше місце. Є багато країн із більшими економіками ніж Росія, які є частиною коаліції, що підтримує Україну. тому ми, країни НАТО, США та інші союзники, такі як Японія, Південна Корея та Австралія, маємо набагато більшу економічну та фінансову потужність, значно більші армії та зброї. Ні, сили, і якщо ми всі об'єднаємо ці ресурси для підтримки України та надання їй необхідного, це буде важливим впливом, який змусить Путіна сісти за стіл переговорів і змусить його зробити такі компроміси, які забезпечать майбутню безпеку українців і дозволять українцям продовжувати обирати яким вектором їм рухатися. А, а що ви думаєте про мирний план зеленського в контексті переговорного процесу я вважаю, що це прийнятний мирний план. Думаю, що якщо його приймуть, він відповідатиме прагненням українського народу. Але я переживаю, чи можна буде його реально втілити в життя. Не впевнений, що Росія погодиться на умови мирного плану Зеленського. Цей план передбачає вступ України до НАТО. Я вважаю, що Україна заслуговує бути частиною НАТО. І більшість людей України альянсу також так вважають. Але чи можна буде прийняти Україну до НАТО? А то в той термін, який необхідний президенту Зеленському, це інше важливе питання щодо плану Імпотен костян абатепленмені репабликанс деєсепотерс багато республіканців та їхніх прихильників критикували військову допомогу Україні. Тепер адміністрація Байдена робить все можливе, щоб доставити якомога більше зброї до кінця його президентства. Що можна очікувати скорочення цієї військової допомоги з боку адміністрації Трампа. it's important Одне з важливих питань для сполучених штатів і для членів конгресу це те, що підтримка України не повинна бути політичним питанням у США. Це не повинно бути тим, що республіканці використовують для боротьби з демократами, а демократи для боротьби з республіканцями. Республіканці та демократи повинні знайти спільну позицію щодо того, що оборона України важлива для безпеки США. Якщо ми це зрозуміємо, думаю, республіканці в конгресі погодяться з демократами в конгресі, що ми маємо. Продовжувати підтримку України. І я хочу нагадати вашим глядачам, що багато республіканців у Сенаті США та деякі в палаті представників активно підтримують право України на самозахист і вже багато разів голосували за пакети зброї для України. сподіваюся, що така точка зору залишатиметься в Конгресі серед більшості членів. Трамп часто говорить, що інші країни-члени НАТО повинні більше вкладатися в спільний бюджет. Він очікує, що інші члени альянсу збільшаться внески до 5% від ВВП. Як ви думаєте, чи повинна Європа більше покладатися на себе в питаннях оборони? Чи повинні вони створити власну армію для захисту? Well, in fairness to President Trump, this is something he has been consistent on. Ну, Якщо чесно говорити про президента Трампа, то він постійно говорив про це ще під час своєї першого терміну на посаді. Він часто говорив, що хоче, щоб європейські країни НАТО більше витрачали на свої власні армії та збільшували військові бюджети. І він мав рацію, тому що Європі дійсно потрібно було збільшити ці витрати, оскільки вони мали б готуватися до того, що зрештою Росія вторгнеться в Україну, що це становитиме загрозу для Європи. і Європі знадобляться кошти та озброєння для підтримки України. Тому я думаю, що це може бути справедлива пропозиція від президента Трампа. добре. Ми продовжимо підтримку. України, якщо ви збільшите свої військові бюджети, щоб у майбутньому ви теж могли краще захищати Україну, свої країни і Європу. І якщо це та угода, яку Трамп запропонує Європі, я сподіваюся, що Європа серйозно розгляне і погодиться з ним. Пропозинті Трамп встиг зробити кілька суперечливих заяв про Гренландію, Канаду та Панамський канал. А як ви вважаєте, він був серйозний щодо цього? Чи є це прийнятним сигналом для інших диктаторських режимів, які спостерігають за сполученими штатами як за країною демократичних цінностей? The country of democrats by Trump. Це лише роздуми Трампа, які ймовірно цікаві деяким людям в Америці. Але для того, щоб США зробили щонебудь із цього, вони повинні діяти відповідно до міжнародного права та принципів верховенства права. Він говорить про країни, які є нашими союзниками і друзями, такі як Канада і Данія. Тому нам потрібно пам'ятати, що це суверенні країни, які мають право самостійно визначати своє майбутнє. Якщо він це має на увазі, то все буде добре. Якщо він хоче запропонувати покупку. Гренландії в рамках угоди, яку повністю схвалить і яку підтримують люди Гренландії, то це чудово. але ми не можемо реалізувати ці ідеї без згоди людей, яких це стосується та без належної укладених відповідно до верховенства права з суверенними урядами. Ми бачили, який великий вплив мав Ілон Маск на передвиборчу кампанію Трампа. Яку роль він відіграватиме в новій адміністрації? In я насправді не знаю. Я не певен, але я думаю, що Ілон Маск це дуже успішний підприємець. Він геніальний у створенні компанії. але яку роль він зіграє в майбутньому в адміністрації Трампа? Ми ще побачимо. Ви за професією юрист. Як ви думаєте, чи міжнародний кримінальний суд ефективний у питанні притягнення до відповідальності росіян, які скоїли вою? Yes. The International Criminal Court is limited in its ability to. Міжнародний кримінальний суд має обмежені можливості щодо виконання ордерів на арешт, і це зроблено навмисно, оскільки країни, які підписали римський статут, створивши міжнародний кримінальний суд, не передавали всю свою суверенність, щоб дозволити суду мати власну силу, яка могла б зайти до якоїсь країни і надягти кайданки на людей. Тому суд залежить від співпраці з країнами-членами. Я думаю, що якщо Путін поїде в країни, які є учасниками Римського статуту, його можуть. І повинні заарештувати і доправити до Гааги на суд. І обвинувальний акт проти Путіна дуже переконливий. Завдяки цьому обвинувальному акту Путіна звинуватили у воєнних злочинах і є явні докази того, що він є воєнним злочинцем. І навіть якщо його ніколи не заарештують, він буде носити тягар звинувачення у воєнних злочинах і буде під загрозою арешту в будь-якій країні світу, яка є членом міжнародного кримінального суду. Сподіваюся, що одного дня він постане перед судом, що він потрапить до гаги. І що йому доведеться відповісти за звинувачення, що висунуті проти нього, але ймовірно для цього потрібно, щоб російський народ змінив уряд і мав справедливу владу, яка погодиться з тим, що Путін має постати перед судом за ті злочини, що йому інкримінують. А як сполучені штати можуть допомогти в зборі доказів для такого процесу. Це те, в чому сполучені штати мають великий досвід. Підтримка країн, які пережили конфлікти, геноциди у зборі та збереженні доказів, а також створення фондів для жертв, оскільки є багато жертв незаконної війни Росії в Україні. Ці жертви в кінцевому підсумку заслуговують на компенсацію. І можливо деякі з заморожених коштів Росії, врешті-решт будуть використані для компенсації жертвам для відбудови їхніх будинків. Для виплати за загиблих членів сім'ї. Сполучені штати вже надають деяку допомогу в цьому питанню. Сполучені штати вже надають деяку допомогу в цьому напрямку. Енагопенефічердіесен юра кентіпроваде споюгавоклондеміделіст. Ви багато працювали на Близькому Сході. Я хотіла би поговорити про ситуацію в Сирії. Ми побачили в грудні, як швидко впав режим Асада. Чи очікували ви, що це станеться так стрімко? Я провів багато часу, займаючись цією темою, і повинен сказати, що я не очікував, що режим впаде так швидко. Я думав, що в 2014-2015-2016 роках режим був слабким, і він міг би зрештою впасти. Але завдяки підтримці Росії та Ірану, зокрема бомбуванням, які Росія здійснювала на підтримку Асада, здавалося, що Асад зможе втриматися довго при владі. Але я думаю, що Україна відіграла важливу роль у послабленні Росії, змусивши її зосередження. Дати всі свої військові та фінансові ресурси на підтримку війни в Україні, і Росія більше не могла надавати того рівня підтримки, яку Асад потребував для утримання влади. Іран також враховуючи конфлікт з Ізраїлем і знищення Хезболи, не міг продовжувати таку підтримку. Але це показало, що Асад не був легітимним лідером. Він не мав підтримки сирійського народу. Він покладався на іноземні країни, які переслідували незаконні цілі в Сирії, такі як Росія та Іран. Це важливий розвит. Оскільки Росія прагнула зберігати присутність на близькому сході, і найкращим для них місцем для цього була Сирія, а тепер звідти їх виганяють. Можливо, Росія навіть не матиме військових баз у Сирії в майбутньому. сподіваюся, це буде певним трендом, що Росія втрачатиме свій вплив у інших країнах світу, таких як Лівія, де вона також прагне зберігати свої позиції. Однак люди Лівії не хочуть, щоб Росія була там. Те Либія бодоливієм піпол дон Тобто шанси, що Кремль з бригадом в цьому регіоні нема. не сказав би, що немає жодного шансу, але здається, що теперішні керівники Сирії не хочуть, щоб Росія залишалася там. Вони звинувачують Росію в тому, що вона сприяла вбивству сотень тисяч людей через підтримку режиму Асада і тому належна розплата полягає в тому, щоб вигнати російські сили з Сирії. І я сподіваюся, що це станеться. Пане F'ier, with my final, чи є у вас якесь послання для нашої української аудиторії? Я хочу сказати, що я дуже захоплююся стійкістю українського народу. Щоразу, коли я приїжджаю сюди, я вражений тим, як життя продовжується, незважаючи на тяжкі умови. Я знаю, що для українців це дуже непросто. Де б ви не жили, ви перебуваєте під загрозою через Росію, і все ж ви продовжуєте розвиватися. Я хочу висловити підтримку і сказати, що вам треба продовжувати свою справу, зберігати оптимізм і надію на майбутнє. Я не Думаю, що Путін зрештою зможе контролювати Україну. І хоча майбутнє може бути складним, я вірю, що Україна в кінцевому підсумку переможе. Пане країн Дякую за цю цікаву бесіду.